Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять восьмого січня двадцять шостого року за номером шістнадцять про скликання сто тринадцятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання та розпорядження секретаря міської ради, міського голови від другого лютого двадцять шостого року номер двадцять про внесення змін до розпорядження міського голови від двадцять восьмого січня двадцять шостого року номер шістнадцять про скликання позачергової сесії міської ради восьмого скликання проводиться пленарне засідання сто тринадцятої позачергової сесії міської ради. У нас присутні дев'ятнадцять депутатів Берестинської міської ради. Сесія є правомочною для прийняття рішень. Пленарне засідання сто тринадцятої позачергової сесії Берестинської міської ради оголошується.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я думаю, що ця хвилина мовчання була в пам'ять не тільки про тих, хто стоїть на захисті нашої країни, а й про тих мирних жителів, мирних жертв цієї війни, особливо цієї ночі, що відбувалися з нашими містами українськими – Дніпром, Харковом, Києвом. Ну і зараз крилаті ракети іще на території України. Голосування в Раді проходить поіменно. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Я знаю, я. Шановні депутати, лічильна комісія приступає до роботи. Вам запропоновано порядок денний засідання сто тринадцятої позачергової сесії восьмого скликання Берестинської міської ради. Чи будуть якісь пропозиції, доповнення, зауваження до порядку денного? Не надходить. Порядок денний сто тринадцятої позачергової сесії міської ради ставиться на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі регламент роботи сесії пропонується для виступу по основним питанням порядку денного до п'яти хвилин, для інформації по іншим питанням до трьох хвилин. Роботу сесії провести без перерви за півгодини. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного сто тринадцятої позачергової сесії Берестинської міської ради. Про затвердження звіту про виконання бюджету Берестинської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це питання було заслухано на спільному засіданні постійних депутатських комісій Берестинської міської ради. Чи будуть у депутатів якісь зауваження до проекту рішення цього, доповнення? Не надходить. Проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства теплових мереж міста Берестин на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Також питання було розглянуто на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Проект рішення у вас на руках. Шановні депутати, чи будуть якісь доповнення до даного проекту рішення? Зауваження? Не надходить. Проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, чи є потреба знову на сесії зачитувати проекти рішень і, е, виступаючим, е, виступати по питанням? Якщо така потреба виникне, будь ласка, говоріть про це.
Про внесення змін до програми забезпечення пожежної, техногенної безпеки, цивільного захисту на території Берестинської територіальної громади Харківської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Також питання було розглянуто на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Змін і зауважень до проекту рішення від депутатів не надходило. Зараз є якісь пропозиції? Не надходить. Питання ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього грудня двадцять п'ятого року номер шістдесят п'ять шістдесят один дріб вісім про бюджет Берестинської міської територіальної громади на двадцять шостий рік та додатків до нього. Знову наголошую про те, що питання розглянуто на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Рекомендація винести проект на розгляд Ради. Чи будуть якісь зауваження до цього питання? Не надходить. Питання ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались?
Мова йде про статут.
А?
Про статут мова йде.
Ні, зараз не про статут, про внесення змін до бюджету. Голосуємо. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту Берестинської міської територіальної громади. Питання також було розглянуто на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Чи будуть у депутатів якісь зауваження, пропозиції щодо проекту рішення? Ні, не надходить. Питання ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято.
Утримався.
Утримались?
Утримався.
Утримались? Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Берестина. Шановні депутати, також питання було внесено на розгляд постійних депутатських комісій. Зауважень, пропозицій не надходило. Проект рішення вноситься на розгляд Ради. Хто за, проти, утрималися, один утримався.
Утримався.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про відділ бухгалтерського обліку Берестинської міської ради. Знову ж таки, питання відпрацьовано, винесено на засідання постійних депутатських комісій, рекомендації внести на розгляд Ради. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Не надходить. Питання ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Про укладання договору суперфіцію. Ми знаємо, що питання розглянуто на засіданні постійної комісії земельних питань. Чи будуть зауваження до цього проекту рішення? Не надходить. Питання ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Ну і про укладання договору суперфіцію. І ще одне питання, яке також було розглянуто на засіданні комісії з земельних питань.
Виносимо проект рішення на розгляд Ради, якщо немає зауважень. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Шановні депутати, дозвольте мені від імені міського голови Світлани Кривенко, від імені нашого депутатського корпусу привітати депутатів Берестинської міської ради, які відзначили день народження у міжсесійний період, хоч він і не був таким великим, але в цей міжсесійний період два депутата Берестинської міської ради відзначали свій день народження. Я вітаю депутата Берестинської міської ради Олександра Андріянова. Це депутат, який працює перший раз, ну, вперше у скликанні цьому, але працює досить успішно, досить активно і в честь депутата Берестинської міської ради восьмого скликання, я думаю, що це ваша. Зі святом! І ще одне вітання: депутат Берестинської міської ради Яна Дідус, досить активна, з життєвою і депутатською позицією, відстоює інтереси не тільки Берестинської міської громади, ну, я думаю, вболіває за кожного мешканця, який потребує допомоги і підтримки. Яна Вікторівна. Яна Вікторовна, вона ще й стильний депутат Берестинської міської ради. І хочу наголосити, що вчора свій день народження відзначила Берестинський міський голова Світлана Кривенко. Зараз вона на лікарняному, але я думаю, депутатський корпус Берестинської міської ради вітає міського голову з днем народження. Ми зичимо їй подальших успіхів, ну, в служінню громади. І я думаю, щоб громада Берестинська була однією з кращих, як я завжди говорю, не тільки у нас в Берестинському районі, а й на Харківщині і по всій Україні. Тож вітаємо заочно міського голову з днем народження. Шановні депутати, всі питання, які були винесені на розгляд позачергової сесії, вичерпано. У нас є ще питання.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми на позапрошлій сесії запрошували начальника поліції, да, іменно, що до звіту по...
На чергову сесію ми готуємо це питання.
Ну, його не було, тобто ми, ми на позапрошлій сесії його
На чергову сесію, на чергову сесію включимо.
Тобто він буде, да? Він повідомлений?
Да.
Добре, дякую.
Все. Якщо інших питань немає, сто тринадцята сесія позачергова оголошується закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу. Чергова сесія двадцять п'ятого лютого.